О!
Добрий ранок, друзі! Подивіться, ми сьогодні такою маленькою скромною бандою п'ємо каву і десь вирішуємо, сьогодні будемо кудись газувати. А куди? Не скажемо.
Бо ми не знаємо самі куди.
А ну подивіться на цього чоловіка. Де ти вчора був, ну розкажи.
Там.
Ага, їздили копати без мене. Ну, мене б не вийшло, ну все одно.
А я тобі скину монетку, скинеш підписчикам, хай оцінять.
О, да, що там вони вчора знайшли, капець. Ну, сьогодні ми знайдемо ще краще, будемо все обов'язково показувати.
По-любому будемо срібло всі.
Да, додивляйтесь, додивляйтеся, всі знахідки обов'язково ж вам ай, покажемо.
Мерседеси ходили. Та й ви ходили теж.
Так, друзі, друзі, ми приїхали на одну місцинку, а вона свіжо виорана. І ця місцинка повинна бути те, що треба. Не сильно буду світити. Ну, я думаю, той, хто знає, той знає, де воно.
Та всі знають.
Та коротше, нам все одно, ми, пос... ми своє приїхали копати. А то, що буде, те буде. Так, грузимося, вигружаємося.
Поки не знайдемо, то не підемо нікуди.
Да, я сьогодні без динарика додому не, не, не.
Я теж не йду нікуди.
І я. Я теж.
І він.
І я того же мнення.
Хоть даже лімісного.
А?
Хоть даже лімісного.
Да, тільки ціленько, я не люблю половинки. І так, друзі, ходимо, ми ходимо по цьому полі, щось поки що всіх тиша. У мене перший якийсь кружечок. Ну, взагалі не знаю, ні на що не схоже. Такий сигнал ніякий. І що воно, гадки немає. Може якась радянщина, але якась форма неправильна, може щось стареньке. Ну, сигнал, щоб ви розуміли, це, це жах якийсь. Ні, ну так от нормально, ну в землі взагалі. Взагалі. Надіюсь, щось прикольненьке. Довго-довго ми ходили, друзі. Не знаю, що там камрадів, але в мене нарешті, нарешті перша старовина попалася. Ось така штукенція, бронзова якась. Ого, чи навіть не бронзова, срібна. Ну, щось прикольненьке, прикольненьке, маця мені здалося. О, друзі, напевно, срібельце. А чого ж такий сигнальчик? Сигнальчик слабенький. Ну, не знаю, щось прикольне. Щось прикольненьке. І ще маю надію, щось срібне. Клас. Клас, клас, клас. Така старенька, старенька річ. Не одна тисяча років. Ну, може, одна, може, півтори. Ну, друзі, ховаю і шукаю ще. Так, друзі, це жах. Ходим, ходим, сигналів взагалі немає. І он нарешті камрад кричить, щось таке зачепив. І щось таке старовинне, щось цікавеньке. А ну показуй, показуй. Бо в мене щось зовсім слабенько. Із знахідками, з сигналами.
А не... Уху-ху-ху, я здалека вже побачив.
Честь.
Ух ти що, оце воно класненьке. У мене рука не піднімається. Ну, коротше. Коротше, коротше, довірив мені. Подивіться, який стан. Просто, просто пісня. восьмисотий еквінокс рулить.
Хоч щось.
Да, ну, ще тільки початок. Тому вітаю з знахідкою, а я біжу теж таке шукати. Ходимо, друзі, у нас взагалі <laughs> майже нічого. А оцей товариш, подивіться, що нас настріляв. Отакого кайфового, хоч і лімісного, а може і ні динарика. Не пойму, таке як комод, напевно. Класненький, шкода, що відломаний. Скоріше за все лімісний. Ось фібулку. І ходить, каже, нема нічого. Там радіончик. Слабо, у нас такого немає. Але нічого, нічого, будемо ходити. Десь воно щось є, будемо вишукувати. Друзі, це просто жах якийсь. Така місцинка, скільки, пам'ятаю, тут знахідок було, скільки камради знаходили, скільки всього було-було. Давно я сюди вже мріяв знов попасти і, <laughs> от бачите, знахідок майже немає. І в камраді там щось зовсім слабенько, щойно телефонував, там на тому краю поля, то в одного там двійка павловська, така велетенська. Ляпуха повинна бути, ну то потім покажу. А щойно має такий поганенький сигнальчик був. Викопую і подивіться, що мені показалося, що мені показалося. Яка старовина, а яка красива патинка. Подивіться, наче пофарбована. Клас, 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 клас. Класненько. Але ж, друзі, хотілося динарика знайти, хоча б лімісного. Носом відчуваю, вони тут є. Так, малюночків наче нема ніяких. Але така прикольненька старовина. Частинка спинки фібули. Покручусь ще трошечки, може ще щось є. Ой, друзі, після фібулки <laughs> пройшло, не знаю, хвилин сорок. Але хоч з такою частотою, але почали попадатися знахідки. І ось, і ось, і ось, подивіться, що спіймав я. Спіймав такий цікавий нак. Убитий, конечно, але... Ой-ой-ой, якийсь він в пупиришках. Коротше кажучи, вже не нак, а залишки нака. Але тим не менше, двохлопасний, прикольненький. Такий старовина знахідка. Хай буде. Що зробиш? Убитенький, але є.
Так, ось підійшов до камрадів трошки перепочить, ну і знахідки заодно роздивитися. І ось приїхали одні подинарики, а подивіться, що він стріляє. Царі які. Оце, оце ляпуха. О, ще стан чудовезний. тисяча вісімсот Е М П один Павлушка. І, і капусту, що стрельну. Ну, нормально. Наш ти, наш ти динарики, якщо.
Охотники стріляють по нам.
А це не знаю, це щось чи стареньке, чи ні.
Що таке?
Така пляшка.
І конинка. А ну, Діма, що там у тебе? Чи ти потім інтригу будеш?
Як хочеш.
А, давай, давай.
Побачимо.
Ого, ого.
Щас.
Що тут робиться?
Скіфський ключ.
Ага.
Да, скіфський ключ, то який гарненький.
Ух ти, оце класно, класно, класно.
Ну, хороший.
Спинка фібула, ну. Спинка фібули з візеруночком. Така прикольненька.
Яке, подивися сюди.
А такої я ще дрібнюльки не бачив. Находи маленькі, ну такої.
Ну, це невідомо, не факт.
<laughs> Оце ти стрельно. Це, мабуть, якась мега дитяча.
Ну, хрестичок, бачиш, кусочок попався.
Хрестик, хрестик, а хрестик не срібний.
Е, та ні, бронза. Бачиш, це такого типу, типу, знаєш, під, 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 ну, під римську така вигнута.
Бронзик.
Бо це такі, да, чи під легіонерську, типа.
А, під легіонерську, так. Хтось ось старя
Аля дві копієчки. Дві копійки, царьок.
кільце робив і ще. Оце хто стріляли, звісно.
Буратосік, кстати, оце, бо високий, але ж лисий вообще.
Буратос.
Я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що це буратос. Бо високий мідний сигнал був і, типа, ну, я почищу і скажу.
Е, ну, щось не видненько. Так, хлопці, нормально ви так настріляли. Мені стидно й свої показати знахідки.
Та перестань, та знову ж мене, навірно, динариків, як завжди, блін.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, ну все, відключаюся. Зараз ще трохи чухнем, глянемо, що за штучка. І бігаємо, шукаємо. Щойно, друзі, знайшов ну, шматочок сережки бронзової. Така хуторська знахідка. Е, камрад он кричить, е, цю пряжечку знайшов черняхівську, ще й цілу. А в мене такий непоганий сигнальчик. І подивіться, викопую. І, і яка велика. Ну як велика, стандартна. О, напевно, ще з малюночком фібула спіймалася. Да, класно, класно, класно. Трошечки хоч до обіду знахідки попадатися почали. А то я вже зовсім занепав духом. Але ж, друзі, хочеться динарика хоч лімісного. Нас на всю банду тільки в одного камрада і то надрізаний. <laughs> Тому треба якось виправляти положення. Але нічого, ще часу трошки є. Походимо, пошукаємо.
Так, друзі, поселення наше <laughs> відклалося, там нічого немає. Приїхав на наш улюблений лужок. І тут ось прибрали соняшник і в мене перший сигнал і монетка. Так що така крупна радянська п'ятірка, напевно, ой, убитенька. Може, хоч рік якийсь рідкісний. Ану, ану. Що воно покаже? А рік, напевно, і не видно. А, нехай вже вдома покажу. Але головне, що є. Може, відкисне ще якийсь там нечастий. Коротше, знахідка є. Іду ще шукати. Так, друзі, а в мене ще одна така, така знахідка цікава. Ех, не супер-пупер, але класненько, подивіться, в соняшничинню вросла, вріс такий шматочок дзвоника. Ух, з буковками. Щось там пописано, клюкова якась. Шкода, ніколи таких ціленьких не знаходив. Завжди обломочки, щось, щось таке, а ціленьких і немає. Ну, якщо монетки є, такі знахідки, тут якась хатинка, щось, щось цікаве було. От таке. Це, здається, Клюков, це, напевно, прізвище майстра, який його виготовляв. Ну що, знахідку в карман і бігаю, бігаю, бігаю. Так, друзі, камрад кричить, що наче срібельце. Але зараз подивимося, підійду ізблизька. А ну показуй, показуй, показуй. Що ж там таке? Зачепив.
Зачепив хороший сигнал, тільки хотів копнуть, а ти вивертай, а воно наче зверху лежить. А ну дивись, я ж хто знає.
Ай, десяточка.
Наче срібло.
Ну показуй, показуй, давай. <laughs> А ти ж не знімаєш?
Ні.
Ти ж у нас теж блогер, взагалі-то.
Тихо.
Так що, а ну ж показуй.
Чи видно, да? Білончик.
Зблизька, зблизька. О, да. Хе-хе.
двадцять сьомого десять копійок.
Ну що, вітаю тебе.
Є.
Динариків нема сьогодні, то хоч таке настріляємо.
Нарешті.
Мілочуха, але приємна.
Дуже приємно.
Ну що, вітаємо камрада, а я біжу, шукаю теж щось подібненьке. Кілька хвилин, поганенький сигнал, думаю, копать, не копать. Взяв, викопав. І подивіться, хто такий кругляшок малесенький. Напевно, десяточка. Десяточка якого року? п'ятдесят якогось, п'ятдесят третій, напевно. Ну, дрібничка, але приємна. На такому городику.
Так, друзі, ну це вже щось неймовірне. Знов цей камрад кричить, що вже динарика знайшов. <laughs> Ми ходили сьогодні цілий день на поселенні. Жодного, ну майже. А він, подивіться, на радянському городику зачепив. Ну зараз підійду, подивимося, що за динарик. Звісно, <laughs> через весь город треба бігти, ну нічого. Так. Показуй, показуй, показуй. Тут уже
Сигнал, я б і не копав, бля.
поганий, лімісний.
Та ні, наче А, п'ятнадцять двадцять.
Ні, сигнал, кажу. Ага, показуй, показуй.
Ну і, ну він лежить.
Ту-ду-ду-ду. Ой-ой-ой, яка краса. Не, не, не ліміс, друзі, срібельце. Класне, класне срібельце. Можна в руки взяти? О, подивіться. Ми сьогодні полювали, полювали.
Йо, йо.
Подивіться на цього довольного власника динарика. Тримай.
Така ще ще діло.
Так, следующий.
<laughs> Тут уже очередь.
Вже дійсно черга вистроїлася.
Так, і сьогодні ж в тіктоці було.
Йолки-палки.
Є.
Чуєш, Льоха?
Що тут?
Динарик.
Комут, комут, напевно.
Фаустіна, мабуть.
Ні, мужичок.
Ага, я бачу, що.
Так, камрада вітаємо. Хай тут крутиться трошки. Ай.
Ну що, я б не подумав би, що воно тут може бути.
А як він, а як він тут, як він тут попався, я не знаю.
Так, все, оставляю камрадів і біжу теж шукати. Так, друзі, нарешті ми набіглись, накопалися. Вон зустріли ще одного нашого камрада, пішов. Е, ну, з нами не копав сьогодні. Е, і такі невеличкі підсумки підведемо. Там другий камрад наш поїхав, той, що там серебрушки в кінці стрельнув. То вже ж без нього зазнімемо, я там фоточку кину його.
Розказуй.
Так, а тру, та давай, ти ж хазяїн, розкажи. О, я напевно спалах включу, бо ні хрена не видно.
Ой-ой-ой. Менше слов.
Так, о, все. І спалахом зараз ми роздивимося.
Більше діла.
На твої тут царі, оці знахідочки.
Да, це воно так, що правильно лежало так.
Так, та я в руки візьму.
Да, бери.
Правильно.
Отака чудовенька двієчка вісімсотого року П один.
Бачу.
Капустинка.
чотирнадцять.
чотирнадцятий. Теж стан доволі-доволі такий чудовенький. І десь мені тут сподобалося. А, ось о, пряжечка така.
Ну, прям.
Черняхівська, ціленька, класна, е, бронзова.
Де яка пулочка яка.
Ну і такого трошки, трошки всяких таких дрібничок.
Да, так, советы там.
Так, і ось другий скромний камрад. Розклав тут. Розклав, розклав, фібулок настріляв трошки. Отаку штукенцію ми дивилися, наче як срібна, якась чи прикраса, чи щось таке. Ну таке щось важкеньке і прикольненьке. Лімісний динарик, трошечки цих совєтиків і всього-всього такого.
І я?
Так, Діма, а ну давай, що там у тебе? Що там у тебе, покажи.
Так, ключ від сундука, де гроші лежать.
О, о.
Е, дві копійочки робили з них щось.
Е, обручку там щось таке хотіли.
Обручку.
Хтось хотів жениться, та не женився.
десять, десять копійочок, е, рамочник. Дві копійки Миколи Другого.
Угу, угу.
Е, полтинник.
О, шістдесят першого.
Полтинник то серйозно. Хрестик міг бути ціленький.
Та я ж, я ж тебе зазніму, і не, не тільки ж твої знахідки.
Ну давай. Ну фібулочки давай же ж.
Ну, фіблок, ти так гарненько сьогодні стріляв.
Фібулки раз, два, три. Оце хорошенька. Це ти знімав.
Угу.
Чотири. П'ять. П'ять і ще якась.
От та ще мікроскопічна.
Да. Ну і давай же ж покажу, обіцяв.
Да, ти там її так за, замотав, конечно, як готове сало.
Дивіться, яка супер сохран. А-а-а! Бери.
Да, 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 да. Оце воно, друзі, подивіться, яка кайфова знахідка. Це ти вчора цепонув?
Так, це вчора.
Класно, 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 конечно. А що ти робиш? Прийшов тут ось. Подивіться на нього. З нами не копає, а у кадр лізе.
Підстави робить.
Да, отакі класні, коротше, були штукенції. Ну, блін, класно, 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 класно.
Теж вчорашній.
І такого всього трошки смердяку.
Да, трохи є.
Ну, а своє я помию, дома покажу. Отакі на сьогодні пригоди були. Ну що, прощаємося. Я ще на пару хвилин дома зазніму і, і буде гарно.
Ну і пока.
І ось я вже вдома, друзі. Небагато знахідок, але трошечки ось розклав, є що показати, <laughs> хоч трішки. Але перед тим, як я почну, друзі, подивіться, хотів подякувати камраду Дімі за такий красивий підгончик і з-за кордону привіз таку, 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 таку бутилочку пивка. Класна така, що навіть шкода відкривати. Хай буде стояти до Нового року. Е, ну, загалом, Діма, дякую тобі за такий приємний підгончик. І переходжу до знахідок. Тут, <laughs> друзі, друзі, все печально, подивіться. Е, убиті два радянчики, десятка п'ятдесят третього, п'ятюрка, здається, п'ятдесят другого, ну, взагалі тут від монетки мало що залишилося. Ну, таке, хай буде. І ота сама ж перша, то, здається, п'ятнадцятка, але вбита, вбита, вбита. Е, ще й ця пізня, ця пізня радянщина, пізня п'ятнадцятка, ну, коротше кажучи, хлам. Ну і оце, що це таке у нас? Сережечка якась була прикраса, бронзова, зігнута, ну, таке, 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 хто зна що. Ну і трішечки, трішечки старовини попалося. Чому я так кажу трішечки? Бо цілий день ходити по свіжовираному полі, по м'якенькому, дуже-дуже тяжко було, були великі надії, що от весь стіл буде заложений Знахідками, але нічого, друзі, і так, подивіться, дві фібулки попалися. Штука одна така масивна, велика, там нема ніякої такої малюночка, може і був, але з часом, бачите, воно трошечки вже метал зіпсувався. Е, наконечник двохлопасний, не знаю, чи це скіфи, чи сармати, що там ото кажуть, але ж бачите, е, трішки-трішки його відчухав, але там такі сильні ці нарости, ця бронзова хвороба, що, ну, <laughs> тут без варіантів. Просто так відмив його злегка, щоб показати хоч приблизно структуру, який він був. Ось так. Ось так, ось так. Ну і сама така приємна знахідка. Ось такий чи накосник, чи якась прикраса, але дивіться, яка груба робота, старовина яка. <clears throat> Думав я, що воно посрібнене, бо дуже таке в наростах було, але то, бачите, то реакція срібла була на, на якісь чинники, чи може воно горіло, чи якась мінералізація ґрунту була, ну щось було загалом. Кілька днів воно відкисало у мене, і подивіться, який результат. Я думаю, тут десь дев'ятисота проба срібельця повинна бути як мінімум. Ну і вже ж не так просто ваги достав, спробую зараз заважити. Що тут у нас? Подивіться, рівно два і вісім грама. Тобто майже три грама старенького, старовинного е- срібельця. Ось так, друзі. Не знайшов я ні лімісного, ні, звичайно, динарика, але подивіться, десь приблизно по вазі така сама штукенця попалася, що теж доволі приємно. Ось так, друзі. <laughs> Бачите, тут немає на чому зупинятися. Як я обіцяв, дві хвилинки показав і буду, буду з вами прощатися. А ви ж чекайте, скоро будуть новенькі і, я надіюся, продуктивніші виходи, ніж цей. Тому чекайте, скоро все буде.